Добрий день всім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Ми сьогодні, дівчатка, будемо робити курячу тушонку. Ось, про запас. Вдалося нам купити акційних курячих четвертин. Ось. І я вирішила з них зробити тушонки, пару баночок. Дивіться, скільки тут, бо це була четвертина, я собі хребти відрізала ще на супчик. Тому зараз ми це все ще зважимо. Ну, що нам для цього треба, для цієї тушоночки? Звісно, курочка. У мене тут гомілка і стегно. Сіль. Ось така ось універсальна приправа овочева. Суміш перців у мене. Перець чорний горошком, перець духмяний, цибуля, петрушка. От, чого скільки зараз я по ходу скажу. Дивіться, курятина в нас порізана, перебрана, бо ж там можуть бути пір'їнки, є такі тоненькі волосочки, все старанно перебрано. І тепер, що нам треба зробити? Першим ділом ми постараємося це все просушити, бо нам тієї вологи, що там залишилось від того миття, не потрібно. Ось, тому ми так на паперовий рушничок зараз оце все повикладаємо. Так, попромокаємо. О, бачите, скільки там вологи. Здається, ніби й відтискала, але все одно багато. Все, дівчатка, ми просушили нашу курятину, зважила. Тут в мене без пару грам 2 кілограма. І тепер на цих 2 кілограма курятини ми дамо 2 чайних ложки солі. Ось я використовую сіль дрібного помолу. 2 чайних ложки солі. Треба нам зараз буде старанно вимішати. 2 чайних ложки ось цієї ось овочевої суміші. Чайну ложку суміші перців.
Так, це, до речі, забула про паприку, червону паприку зараз. І додаємо, в мене копчена, бачите, паприка копчена, мелена. І додаємо 2 чайних ложки, отакі з верхом, червоної паприки. Ось. Це ми додали сюди. І тепер наше м'яско ми старанно маємо вимішати, зробити йому масаж, щоб наші спеції рівномірно всі пройшлися по всьому м'яску. Це ми, дівчатка, гарно промасажували. В баночки я кинула по лавровому листочку. Баночки обдала кип'ятком. І, звісно, вони будуть варитися, але кидаємо десь по 5-7 горошин перцю чорного горошком. І кидаємо по 2-3 горошинки перцю духмяного. Чекайте, в мене там пальці не влізуть. О, де більший, то 2 горошинки, де менший можна кинути 3. І тепер, дівчатка, що робимо? Маємо пучок петрушки. Так, ріжемо петрушку. І ріжемо нашу цибульку. От такими грубими кільцями. Цибульки десь також нам більше як однієї на кілограм не потрібно. Я просто не знаю, скільки саме 2 кілограма, скільки нам баночок займе. Ну, зараз будемо бачити. Ось. Чекайте ще другу. Порізали. Трошки присолюємо собі, десь за пів чайної ложки. От. І так вимішаємо наш... Ой! <laughs> Як завжди, все летить в різні сторони. Ні, ну це таке буває. <laughs> Вимішуємо. А, петрушечка пахне. Знаєте що, хочеться шашлика. Боже. Все минуло літо, минуло холоди настали і шашлика не їли. Ой. І що ми робимо? Кладемо на дно по кільцьове цибульки.
Бачите, ще лишилось, на то ми будемо класти ще наверх. Так, петрушечки і цибульки. І тепер будемо вкладати нашу курочку. Правда, як її тут втиснути на ту цибульку? Ну, будемо зараз тиснути. Бачите, дівчатка, вклала. От нам 2 кілограма, 5 баночок зайняло. Дивіться, гомілки я собі, котрі мені не влазилися, бачите, краєчки кістки підрізала. Ось. А якщо ви будете робити в 0,75 літра баночки, то вам підрізати нічого не прийдеться. Просто я роблю в ті баночки, які в мене є. І тепер зверху ми кладемо ще нашої цибульки. Ось так ось з петрушечкою. В кожну баночку. Все, бачите, дівчатка, вклали. Замітьте, що не доливаємо ми ані бульйону, ані ніц. І тепер кришечки в мене на закрутки. Ми їх закручуємо якомога сильніше. Дівчатка, у вистелений рушничком дно кастрюльку складаємо, бачите, наливаємо майже до самісінького верха водички. Накриваємо кришкою, от, ставимо на вогонь. І з моменту закипання ми їх будемо варити 6 годин. От, тільки майте на поготові собі чайник з кип'ятком. Через якийсь час подивилися в кастрюлю. Якщо вода википіла, ви доливаєте знову, щоб води було поверху. Все, 6 годин проваримо, покажемо результат. І так, дівчатка, ми зварили нашу тушонку курячу. Дивіться, варили так, як я казала, закипіла вода, гарне кипіння, скрутили на мінімум 6 годин. Водичку доливали. І так їй дали в тій воді охолонути. Ось. І дивіться, яка в нас вийшла тушоночка. Бачите? Як взялася холодцем, як тримати в холоді, а ми будемо саме її зберігати зараз в кладовій, так як на вулиці похолодало, в нас кладова на коридорі, от, то буде, воно зійметься холодцем. Бачите, а якщо так стоїть при кімнатній температурі, то ось так ось вона виглядає. Рідина тут, це власний сік з курочки. Тут немає водички, ніякого бульйона, це тільки власний сік. Так що відкривати, смакувати не будемо. <laughs> Відкриємо трошки пізніше. Но повірте мені, що така тушоночка завжди вас виручить в якійсь ситуації, де терміново треба щось на стіл поставити. Вона дуже запашна, От, гарно приготовлена, ароматна, так що обов'язково приготуйте. І як на акції, хто в місті живе, курочку купити можна, то можна приготувати. А хто має своїх домашніх, тим більше треба приготувати. Так що ось таке сьогодні в нас відео. Кому сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Просто смакота від Марії. Смакуйте, побільше всім смачних заготовочок на зиму. І всім до зустрічі!